Доброго ранку, можливо, когось і не добрий ранок, тому що ви бачите, що відбувається з світлом, знову проблеми. Виходь, Дуся. Сьогодні у нас мороз, прямо так ясно було. Я так і знала, що мороз на вулиці буде. Он, дивіться, який приморозок на зеленій цій тканині. Подивіться, що тут робиться. Приморозок, і я боюся, що нашу систему. Це Сашина і це відрядження. Їхав на один тиждень, а вже третій тиждень не може виїхати. А ну, зараз глянемо, що в нас тут. Ну, вода то не замерзла тут у відрах, а ну. О, ні, іде вода. Ну, можливо, це залишки тут. У нас оця шланга, що вона йде ось, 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 бачите, ось. Вона йде сюди вода, на туалет і на душ. І в тому році у нас тут залишилося, ми зимою зливали, у нас залишилася вода і порвало. Бачите, шлангу. І я сьогодні думала, а воно так і вийшло, що мороз, а в нас вода знаходиться в системі. І шланга ще лежить, і все. Ой, резина не переобута. І чоловік, я ж кажу, що це вже останнє відрядження, тому що це не годиться. Казали тиждень, а 3 тижні і все безлаберно, безлаберно. Пішли, пішли. Давай, пішли, Дуся, я взяла те, що мені треба, йдемо. Да. Що сказати? Він сам уже бідний там рветься. Каже, ну ще пару днів. А що, сьогодні вроді роблять, так ж, там же ж все з світлом таке саме. Завтра вихідний. Каже, ще 2 дні будемо збиратися, будемо їхати вже додому. За ці 2 дня може все тут нахрен порозмерзатися. Дусечка, заходь, зайка, заходь давай бігом. Давай, давай, зайка мій, давай, бо дуже холодно, давай. Але треба збиратися, бо сьогодні ж субота. Алла їде. Хоч холодно, хоч жарко. А я їду до Дімусі, да. До Дімусі. Машина привіт передає, да, всім. Привіт, привіт, привіт. Сейчас, Дуся, підожди, зараз буду готувати сніданок. Поснідали, я кажу, що Бог дав, нічого страшного. Наїлися, овсянка була. Ти бачив, каже бабушка. А я достала вже свої сапожки, бо вже треба переходити на сапожки, а не на кросовочки. А те воду дадуть, перемию. Ну, бачите, з світлом знову проблеми такі сильні, що ну, бомбять, сволочі, бомбять. І ти подивися, слабенький мороз був, підхватило квіти, а сьогодні ні. Сьогодні не підхватило. І он теж. Як у нас цвіте огород, багато влаги, диви, яке зелене. Цей мох з'їсть нас. Просто я дивлюся, покривається метал, покривається. Я на чердак лазила, все покривається цим мохом різним, різноманітним, розумієте? Так, водичку поставила нагріть. Холодна я, зараз бабушка посуду. Світ дали, мам! Слава Богу, бабушка якраз воду нагріла, дали світ. Тепер у нас можна позмивати всі санузли.
Тож <clears throat> економимо воду. Все. Тоді я. Слава Господу, слава Господу. Бачите, як все робиться. 9 годин, навіть без 5. І зараз я. О, ага, це Саша дзвонив. Вона прийшла, каже, Саша дзвонив. А я кажу, а, так я вже взяла трубку там. Каже, Ал, перекрий там кран. Так я перекрила кран, воду зіллємо там, щоб хоч менше було води в трубі. А ось урожаї наші, дивіться. Просто шерсть, це квітка. Все, дивись, скільки шерсті. Кожен день збираємо стільки шерсті на цьому килимі. Я вчора зібрала вечором і сьогодні знову. Ну нічого. Так, я сьогодні хочу синочку довести квіти усі. Бачите, я їх поставила, щоб вони трішки розрівнялися зараз. Хвилиночку, я їх заберу, бо живі вже ставити нема до чого. А ці ось повезу. Отакі йому, такі кульки. Святом, синочок, святом, сьогодні свято ЗСУ. Вас, хто віддав своє життя, і всіх хлопців, хто живий, дай Боже, Господи, сохрани, будь ласка, життя. Збережи життя. Святом вас, мої зайчики дорогі, святом. Так що збираюся, бо сьогодні Анатоліївна десь созвонимося, вона теж на кладовище до Тараса їде. То і я поїду. Можливо, щось треба було, якісь палочки одіть, бо так вставлю, і воно буде дуже низько, треба повише. Та, можливо, якогось піска насипати, чи що, може, паперу замотаю туди. Ну, щось придумаю. Щось придумаю, синок. Так, добре, збираюся я. Одягатися буду посильніше, тому що на вулиці холодно, синочок, холодно. Хлопчикам так холодно там, в тих окопах. Ви там у Царстві Небесному, вам уже там. Вам там дуже добре, а нашим хлопцям ті, що тут дуже важко. Дуже важко, синочок. Вчора вечором щось так. І сьогодні встала, ну немає взагалі, немає в мене енергії життєвої, десь вона подівається. Не знаю, де, на мене не схоже. Ну нема, нема. Можливо, то, що ще й чоловіка немає поруч, він в цьому відрядженні в дурному. Таке життя, бляха-муха, що треба працювати, бо тому що не будеш працювати, що будеш робити? А нічого. Так, все, витираємо соплі. Бо мені ж на Нову Івановку треба заїхати, може, калтики їй куплю. Ну, я вам все потім розкажу. Так, якраз мусорна машина приїхала. Чуєте, гуде дуже сильно. Ой. Так, зараз піду, зберу там цукерочки та таке печиво купляла за Царство Небесне. Он, бачите, стоїть.
Дуже швидко я кручу камерою. Дивіться, квіточки, ну вже не буду вести, бо вони вже такі хворі. Уже все, синочок, закінчилося. А це одна, дивіться, який сірий кущ і одна трояндочка так уже давно квітне. І я все пов'язую, що це синочок, це душа синочка. Нам показує, що він з нами. Він з нами. Дивіться, ми одну чашу сердечко доїли. А це дивіться, стільки ще залишилося. Я ще так розмазала, так гарно застило. Це кажу, мам, візьми, одріж кусень, я приїду, сходи до тьоті Галі, до подруги до своєї віднеси сьогодні свято ЗСУ, то чайок поп'єте. Да, тільки біля мене не трись, Дусянь, бо в мене темні штани. Дусь, пожалуйста. Так, ну що, наперли вже шубу, фу, як незручно, це взагалі жах, чесно. Ну, шапку оділа, то що тут я можу капюшон, а отак довго ходить. Ще ж на базар поїду. Зараз я перш за все заїду у цей. Так, зараз закриваю, поки буду викручувати, щоб вона закрилася, бо світло. Заїду у Калібрі, такий магазин є, і там є відділ оцих військових всіх, знаєте, шевронів. І я там синочку купляла оцього йоду, то поїду, заїду туди, потім на Новоіванівку, треба купити мені там індюшатини і крила, і потім созвонюся з Анатоліївною, вона десь сюди переїде на цю сторону, бо вона каже, мені треба піти на базар, купити там квіти сину. А я кажу, так а на що тобі там, як ми будемо їхати біля кладовища купиш? Ну, каже, ну не знаю, каже, все одно я на базар хочу сходити, ну хай, це їй. Тоді заберу її і поїдемо на кладовище. Ну зараз, якщо я куплю тут шеврон цей, йоду, я там купляла. І він казав, мама, дивися, ось твоя йода. І я як пам'ятаю, як його везли у цей, господі, Покровськ на евакуаторі. І він отак мені показує, мам, дивись, отак в руці, руки грязні, і отак в руці держить йоду, каже, я йоду не випускав. Каже, я вже відірвав і думаю, я буду помирати. Я з усіма вже попрощався. Думаю, хай йода зі мною буде. Де той йода, я не знаю, його куплю новий. То я до чого кажу, то я тоді зайду на Новоіванівку, куплю двосторонній скотч. А Сережка не спросила, де лове, такий рибак заядлий, зимній він по коропу. То куплю двосторонній скотч трішки і приклею, щоб трималося.
Та десь там приклею, може, нижче креста, може, десь на портретику збоку приклею. Я запам'ятала, він мені каже: "Мам, та це йод". Я кажу: "Ну це якийсь чебурашка". Він такий радий, каже, я йому купила. Кажу: "Сину, там якийсь чебурашка був, я не знаю". Він каже: "Так я хотів цього йоду". 40 років, 40 років моєму синочку, каже: "Я хотів цього йоду". І я запам'ятала, я в житті б не запам'ятала, запам'ятала, як у Віталіка жінкиного брата називають там швагро, то я запам'ятала, тільки швабру асоціювала, розумієте? Так само йод. Пляшку йоду. А, Сережка. Ой, а куди це вони їдуть? Господи. Поїхав Вова, он, бачите, з прапорами. Мабуть, сьогодні якийсь. А, це, мабуть, о 9 годині ранку. О 9 годині ранку, може, вони їздили на якийсь мітинг. А, це ж сьогодні свято ЗСУ. Поїхали один прапор Вова, а другий прапор частини, в якій він служив, це Вова Борщ. А я вам показую, ось зараз ми ходимо до нього туди на кладовище. Так, мені треба, я, мабуть, теж там тормознуся та куплю пару гвоздик, положу на свіженькі, хай будуть. Сьогодні все-таки свято таке. Фу, я аж злякалася, думаю, що воно таке, думала, що на щиті везуть, а думаю, та субота ж не може бути, коли воно Вова. В свою машину зробив такі кріплення і два прапори. Ой.